Поблизу Цвітківської школи збираються батьки старшокласників. Із вересня їхні діти їздитимуть до сусіднього села, а хотілося би, щоб вони довчилися в рідних стінах, каже мама дев'ятикласника пані Ольга.
По-перше, дитині потрібно встати е, дуже зарані, проїхати дорогу, сісти на навчання, непонятно, коли воно те навчання закінчиться, подолати той самий шлях назад і ще з вечора робити уроки на наступний день.
Про зміни дізналася від адміністрації закладу та вважає, що вони не на часі, додає жінка.
Поки не закінчиться війна, я не бачу в цьому сенсі реорганізації цієї нашої школи.
Син пані Ольги Іван говорить, що хоче залишитися в цій школі.
Тут е, остануться мої друзі, близькі, з якими мені комфортно.
Мала надію, що її донька закінчить середню школу тут і Віталіна Каплун. Каже, особливо переймається за здоров'я дівчини.
Вона в мене тріньки така хвороблива. І коли їй стане погано, мені треба буде летіти.
Єдиний вихід, говорить, бачить в тому, щоб закінчити одинадцятий клас тут.
Я буду йти до кінця, відстоювати це, скільки можна буде.
Про свій десятий клас розповідає вчителька фізики та інформатики Цвітківської школи Світлана Хамаза.
Дівчатка відмовляються переходити в іншу школу і говорять про те, що вони будуть вступати до інших навчальних закладів. Що для мене це, наприклад, саме більш таке, ну, хвилююче.
Чому таке рішення стало для батьків шоком, пояснює житель села Микола Клименко.
На наш запит нам дали чітку відповідь. Голова О Т Г Мірошник, що реорганізація закладів освіти мають проводитися у чіткій відповідності до чинного законодавства. Тому без громадського обговорення та чіткого економічного обґрунтування питання реорганізації навчальних закладів виносить на розгляд сесії Городищенської міської ради не буде. Ніхто з людьми не говорив про це, нікому про це не повідомлялося.
За словами директора закладу Петра Мотузки, із першого вересня школу оптимізують. Це означає, що тут не буде десятого та одинадцятого класу. Ці учні будуть навчатися в іншій школі. Такий процес вважає неминучим.
Із дві тисячі сімнадцятого року в Україні вступила в дію реформа освіти. Ми до дві тисячі двадцять сьомого року будемо, перейдемо на дванадцятирічний термін навчання, а для цього, а для цього сформуються ліцейні школи із профільними класами. першого червня у Городищенській міській раді було проведено засідання, планове, планове засідання профільної комісії, яка відповідає за освіту, І на цьому, на цьому засіданні піднялося питання по оптимізацію, оптимізації навчальних закладів. В тому числі під е, процес оптимізації попадає і наш навчальний заклад.
Натомість очільник Городищенської міської ради Володимир Мирошник ситуацію коментує так.
Уже понад рік розміщена інформація так про це оптимізацію на сайті як відділу освіти, так і міської ради. Зменшили в нас освітню субвенцію в минулому році, да, на десять відсотків нам, на п'ять мільйонів. З нами ж ніхто не обговорив, і я розумію, бо на це треба фінансовий ресурс. Держава зараз в такий складний період має бути вирішити відповідно до можливостей. В цьому році нам також на п'ять мільйонів зменшили освітню субвенцію, яка йде на оплату праці педагогічних працівників.
У школі навчається понад сто дванадцять дітей, шістнадцять із них – учні десятого та одинадцятого класу. Вона не є малокомплектною, але утримання школярів тут обходиться задорого, пояснює очільник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський.
В даному закладі, за нашими даними, навчається сто дванадцять дітей. Цей заклад не є класично малокомплектний, тобто понад сто дітей – це вже не малокомплектний заклад. Але очевидно, що утримання одного учня в такому закладі є понад, понад п'ятдесят одну тисячу гривень в рік на дитину. І якщо середня брати по цій самій громаді, у них там біля тридцяти трьох. І в цілому по області також там в межах тридцяти, там двадцяти восьми тисяч гривень на одну дитину.
За словами Валерія Данилевського, десяти та одинадцятикласників Цвіткового із першого вересня готується прийняти Орловецька школа. На поповнення вже очікують, розповідає її директорка Оксана Миколенко.
Проектна потужність закладу освіти дозволяє це зробити, тому ми готові прийняти всіх учнів до нашого закладу.
Наталія Черкашенко, Суспільне новини, Черкаси.